Пам'яті Степана Гуні відбувся футбольний турнір у Матеївецькій територіальній громаді. Військовий із Замулинців загинув у березні цього року на Запорізькому напрямку. Щоб вшанувати захисника, який все життя займався футболом, зібралися побратими, друзі та односельчани Степана Гуні. Захід був благодійним. Хто отримав перехідний кубок турніру та скільки грошей вдалося зібрати для сімдесят сьомого батальйону Т Р О, в якому служив мешканець Матеївецької громади, дивіться далі.
На Семаківському футбольному полі, це Матеївецька територіальна громада, до гри готуються чотири команди. Місцева «Моноліт», тутешні ветерани, команда, до якої входять друзі Степана Гуні, та ще одна, де його побратими з сімдесят сьомого батальйону територіальної оборони. Степан Гуня загинув, захищаючи країну від окупантів, коли йому було усього двадцять сім. Він дуже любив грати у футбол, а тому мешканці громади вирішили організувати турнір, щоб вшанувати Степана Гуню. Грають м'ячем, який колись придбав Степан.
Дуже любив цей вид спорту. Він від початку повномасштабної війни разом з батьком пішли захищати нашу країну. На жаль, так сталося, що на день добровольця ворожий дрон настигнув його і людина загинула.
Побратими Степана Гуні кажуть, він був відважним воїном, неймовірно людяний і добрий.
Ми з Степаном з самого початку з його батьком разом служили. Степан був вірним другом, добрим сином свого батька, прекрасною людиною, справжнім українцем. Він не жалів нічого ні друзям, ні близьким, ні державі. Віддав він саме найдорожче, що може віддати, не дивлячись ні на що, своє життя.
Перш ніж команди розпочинають грати, на поле виходять хлопці та дівчата. Наймолодшим усього шість років, найстаршим – одинадцять. У руках несуть еф пі ві-дрон. Передають його батькові Степана Гуні для сімдесят сьомого батальйону Т Р О. Малеча зібрала на нього гроші у рідному селі Замулинцях.
Ми машини зупиняли. Казали, ви збираєте на дрон? А ми казали, точно так. Давали по, по пару гривнів, і так ми доробилися до, до цього.
Діти розуміють, на жаль, розуміють, що таке слово війна.
Ми дуже вдячні цим малим українцям, які зібрали гроші, не дивлячись на скрутну ситуацію в державі, не дивлячись ні на що, купили цей дрон і передають на наш батальйон. Ми дуже дякуємо цим малим діточкам.
Впродовж футбольного благодійного турніру пам'яті Степана Гуні вдалося зібрати майже двадцять тисяч гривень для побратимів Прикарпаття сімдесят сьомого батальйону сто другої бригади Т Р О. Кубок турніру пам'яті Степана Гуні виборола команда «Моноліт».
Це перший наш тут турнір. Ми робимо перехідний кубок. Ми будемо кожен рік робити такий турнір в честь Степана.
Це турнір в його пам'ять. Ми любимо, пам'ятаємо, не забудемо.
На жаль, війна забрала життя вже дев'яти мешканців Матеївецької громади, розповідає керівник об'єднання Любомир Веселовський. Планують у селах, де мешкали герої, започаткувати пам'ятні щорічні заходи.
Ми в кожному селі зробимо якийсь там турнір, чим людина займалася, тому що всі хлопці молоді, всі займалися якимись різними видами спорту.
З Матеївецької територіальної громади Марина Максимів, Андрій Гаращук, події ен те ка.